Вітаю в ефірі новини на Суспільному. Мене звати Олександра Денисенко. Жестовою мовою перекладає Лідія Мовчаренко. Сьогодні у випуску ви побачите. Біля Сосниці відбудовують автомобільний міст через Десну, підірваний під час російського вторгнення. Яка вартість робіт і коли їх завершать? Пересувний ЦНАП запрацював на Корюківщині на кордоні з Росією. Які послуги можуть отримати люди? Великі надої. Коза Аліса з Талалаївки дає понад 9 літрів молока на день. Хліб та продукти спускали на мотузці, піднімали люлькою. На міст місцеві дотепер залазять драбиною. Біля Сосниці відбудовують автомобільний міст через Десну, підірваний у лютому 2022 року під час російського вторгнення на Чернігівщину. Як сказав Суспільному начальник будівництва Олександр Кусик, цей міст один з найбільших, які ремонтують в області з початку повномасштабної війни. Яка вартість робіт і коли їх планують завершити, дізнавався Олексій Коцепчук.
Світлана з Великого Устя прямує до Сосниці. Велосипед лишає під мостом. Далі нагору драбиною. Довжина драбини 21 метр. Піднімаючи, Світлана двічі зупиняється, щоб відпочити. Місцеві перебираються на інший берег Десни так 1,5 роки. Цього літа під шум роботи будівельників. Три опори цього мосту підірвали у перші дні повномасштабного вторгнення росіян. Такий вигляд він мав рік тому.
Номер 7 – це існуюча опора, яка була. Опора номер 8, номер 9, номер 10 і номер 11 – це повністю нова частина конструкції, яка складає загальною довжиною 90 метрів.
Тепер на місці руїн нові опори і прогони. Вони встановлені на старих фундаментах.
Виконано збор збірних монолітних ригелів і змонтовані балки. Січення нашого мосту представляє собою 7 балок.
Інженер з технічного нагляду Юрій Іванов показує відбудовану частину мосту зверху.
Зараз завершено монтаж плит незйомної опалубки залізобетонних і наразі підрядник розпочинає виконувати роботи по армуванню монолітної плити товщиною 20 см.
Окрім відбудови зруйнованої частини, капітально ремонтують увесь міст. Несучі конструкції вцілілої частини збережені повністю.
Але робиться антикорозійний захист, ремонт бетонних поверхонь, ремонт металевих поверхонь з подальшою покраскою і влаштування всіх гідроізоляційних матеріалів. Це влаштування нових тротуарів, яких ми бачимо. На них вони були зроблені з нуля. Нове бар'єрне огородження, нове перильне огородження оцинковане.
Будівельники завершують тут вкладання вирівнюючого шару бетону, на якому буде влаштоване дорожнє покриття. Нове бар'єрне огородження, нова розмітка, нові дорожні знаки входять також в склад проєкту, каже начальник будівництва Олександр Кусик.
Капітальний ремонт цієї споруди передбачає по пів кілометра підходів з однієї та іншої сторони, тобто тут, окрім мосту, ще буде ремонтуватись дорога на підходах.
Він поєднує населені пункти, які в напрямку Мени і Сосниці, а тут іде напрямку Київської траси. І місцеве населення не мало змоги переправлятися через річку, тому що якщо їхати в окружну до мосту на місто Короп або на місто Чернігів, це близько 200 кілометрів коло получалось.
З мостів, які відбудовують після повномасштабного вторгнення в області, цей один з найбільших, каже Олександр Кусик.
На тросі на оцьому, ось вона з одної сторони підв'язувалася. Цієї ж частини взагалі не було повністю споруди. І вони піднімали собі все, що було, весь свій крам піднімали сюди.
Олександр Кусик показує люльку, якою місцеві переправляли хліб та інші продукти на інший берег через зруйнований міст. На початку повномасштабного російського вторгнення продукти переправляли так.
Ось так на Сосниччині налагодили постачання харчів, хлібу жителям Задесення.
Весною під час повені місцеві плавали до драбини на човнах.
Підпливали сюди до драбини, підіймалися по ній і переходили на ту сторону споруди для того, щоб дістатися до районного центру.
Це ще ми молодші можемо там по драбині, а люди пожилого віку взагалі не можуть добратися ні до Сосниці, ні до Корюковки, нікуди.
Ми сюди на Чернігов все время через цей міст їздили, а зараз не то. Ми проїдемо, подивимося, вже там почали якісь роботи.
Роботи були розпочаті у минулому році і будуть вони завершені у цьому році. Скоро до кінця року плануємо пустити рух транспорту.
Відновлення мосту складає близько 300 мільйонів гривень.
Олексій Коцепчук, Ксенія Вертебна, Віталій Коровко, Роман Закревський, Суспільне новини Чернігів.
Замовити обміри будинку, приватизувати майно, зареєструвати договір оренди або внести дані до державного реєстру. Жителі прикордонної Корюківської громади тепер можуть, не виїжджаючи зі свого населеного пункту. У серпні їхній центр надання адміністративних послуг став мобільним. Поки що його працівники побували в 4 старостатах, каже начальниця Світлана Олійник. З часом вони планують розширювати перелік послуг, які зможуть надавати віддалено. Днями пересувний ЦНАП побував у Прибині, що за 12 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Як це було, бачила наша знімальна група.
Це є принтер, який ми обов'язково з собою беремо. Далі це є сканер, який зчитує документи. Це теж він його є, у кожного є своє окреме місце.
Є безпровідна мишка, є зчитувач для ID-карток, якщо необхідно буде. Ну, плюс і основний цей наш інструмент – це є ноутбук.
Світлана Олійник, керівниця Корюківського центру надання адмінпослуг, складає спеціальну валізу. Крім цього, до неї входить камера. Вона потрібна, щоб вирішити спірні моменти з клієнтами. Також у валізі є пристрій, через який можна під'єднатися до інтернету. Із цією валізою фахівці ЦНАПу та Бюро технічної інвентаризації їдуть до села Прибинь, що за 12 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Марина Бордакова живе на початку села, яке росіяни обстріляли у червні. Жінка каже, це сталося серед ночі, прилетіло поблизу її будинку. Осколками посікло дім та вибило вікна.
У це вікно влетіло, а у друге залетіло.
Марина говорить, їм пощастило, будинок, який залишився від бабусі, не сильно постраждав. Та це стало ще одним приводом швидше закінчити приватизацію. Перед повномасштабним вторгненням жінка встигла зробити технічний паспорт, а потім тривалий період не працювали реєстри. Коли дізналася, що ЦНАП може приїхати до неї додому, одразу ж поновила процес приватизації. Говорить, зараз до Корюківки їй дістатися непросто.
У нас зараз автобус не їздить, тільки з Перелюба можна. Ілі машину нанять.
До Перелюба, каже жінка, 2 кілометри. Зазвичай дістається туди пішки або велосипедом. Сьогодні до неї із Корюківки приїхала державний реєстратор Альона Кугук.
Зараз заводимо заявочку про державну реєстрацію права власності, потім вона обробляється протягом 5 робочих днів. І людина отримує на руки витяг про державну реєстрацію.
За деякий час Марина ставить підпис на документах і мобільний ЦНАП рушає далі. Тепер начальниця бюро технічної інвентаризації Тетяна Кривда має зробити обміри житлового будинку та господарських споруд. Ольга Рябець розповідає, збудували це все разом із чоловіком ще у 80-х роках, та тільки зараз почали процес приватизації.
То не було коштів, то якось не виходило. І так відкладалося, відкладалося, і не приватизували.
Жінка каже, повномасштабна війна підштовхнула до того, щоб таки приватизувати своє майно. Коли староста села розповів, що все можна зробити на місці, то родина Рябців одразу за це взялася.
Ми ж тут на прикордонні, часто бувають обстріли, всяке може бути. То може, ну, якесь може бути відшкодування. Тому це наштовхнуло. Ну, жалко ж своє.
Після всіх обмірів Тетяна Кривда роз'яснює, що відбуватиметься далі.
Буде виготовлюватися технічний паспорт і буде реєстрація технічного паспорту у єдиному будівельному реєстрі, у єдиному реєстрі в сфері будівництва.
Після цього рябці мають звернутися до державного реєстратора, що і буде заключним етапом у приватизації майна. Далі залишиться отримати документи на землю, на якій стоїть будинок.
Будівлі, які побудовані до 5 серпня 1992 року, не вважаються самочинним будівництвом і по спрощеній системі вони оформляються. Їм нададуть довідку з селищної ради, з сільської ради, що вони тут його самі будували, що виділяла земельна ділянка, і зареєструють право власності.
Пересувний ЦНАП у Корюківській громаді запрацював цього місяця. Світлана Олійник говорить, це стало можливим завдяки їхній співпраці зі шведсько-українським проєктом «Просто». Його мета – покращити надання послуг жителям громад.
Для нас було несподіванкою, коли нам зателефонували і, в принципі, сказали, що ми виграли той проєкт і у нас буде автомобіль. Тобто в липні місяці ми отримали цей автомобіль від програми «Просто».
Разом із авто Корюківський ЦНАП отримав і спеціальну валізу з усім необхідним для віддаленої роботи. У громаді 15 старостатів, каже Світлана Олійник. Вони хочуть надавати людям якомога більше послуг, які вони не можуть отримати на місцях. Наприклад, для цього ЦНАП співпрацює з Бюро технічної інвентаризації.
Така послуга державного реєстратора, вона тут недоступна для людей. Послуга БТІ – це теж треба фахівець, який з відповідною освітою. Ще у нашому ЦНАПі надається послуга державного земельного кадастру. Це теж така послуга, яку може тільки надавати один той фахівець, якому є доступ до тої спеціальної бази.
За словами керівниці ЦНАПу, вони планують розширювати цей перелік. Також можлива співпраця з іншими організаціями, щоб разом виїжджати до громад. Світлана Олійник каже, якщо у людей виникає потреба в їхніх послугах, вони мають звернутися до своїх старостатів. Олександра Денисенко, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів. 9 літрів 300 грамів молока. Такий денний надій кози Аліси з ферми у Талалаївці Прилуцького району зафіксував її господар Володимир Киричок. Як він розповів Суспільному, це сталося в один із червневих днів, коли додав результати ранкової, обідньої та вечірньої дійки. Зі слів фермера, цей результат майже вдвічі більший за середні надої кіз цієї породи. Аліса на 75% альпійської породи, і цілий сезон вона жила в лісі. Більше про козу Алісу знає Надія Мартишко.
Ось і кіцьки наші йдуть. Ага, почули мій голос, ідуть.
В господарстві Володимира Киричка до 20 дійних кіз – альпійської, нубійської та зааненської порід.
Це Аліска. Вона 75% альпійка і 25% зараз у ній занінської крові. Чому звати Аліса? По-перше, колір у неї як лисичка, а по-друге, вона дуже хитра.
Козу чепурять для пам'ятного фото. Вона нервує, бо всіх незнайомців сприймає за потенційних ветеринарів, які, як правило, роблять уколи. Аліса – та сама коза, яка дала 9 літрів 300 грам молока. Денний удій чоловік зафіксував у пік лактації у червні цього року. За це отримав порцію критики, бо, як сам пояснив, норма видою молока для кози цієї породи становить від 3 до 5 літрів в день.
Оцю гілочку можеш з'їсти. На. І тут я додаю 9300. Ви десь щось помилилися.
Кажу, ні, так наче ж нічого не помилилися. Давай пересчитувати ще раз. Пересчитали. А ми ж молоко окремо від кози зважили і тоді окремо в бачку зважили. Так, давай додаємо все молоко разом. Все зійшлося, значить, помилки нема.
Останні 7 місяців своїх кіз Володимир Киричок доїть тричі на день. Цей пристрій для доїння фермер змайстрував сам на основі іноземних аналогів, які бачив у інтернеті.
Заходить коза, вона знає, що там їжа. Сюди голова не пролізе, сюди не пролізе, клапанами все закрито. І вона біжить, шукає першу дірку, яка відкрита. Ось перша дірка. Вона голову встромляє і натискає на клапан. І відкрила для наступної кози.
Кіз за допомогою доїльного апарату доїть пані Любов. Починають із Аліси. Через 5 хвилин фіксують результат одного видою Аліси.
Ну, 3 літри і 70 грам.
Зі слів фермера, це був останній день, коли кіз доїли тричі. Далі перейдуть на дворазове доїння. Так треба, бо скоро вони підуть у запуск. Вперше планує зробити це штучно із залученням сім'я із Франції. В середньому показник надою кози тут становить 6,5 літрів.
Поставив собі таку амбітну ціль. У мене повинна коза давати не менше 10 літрів молока. Все. 7 років працював по всій Україні, галасав. Да, собірав генофонд, постійно відбирав кращих. Це раз. Друге – утримання. Вони в мене коли хочуть, тоді сплять, коли хочуть, їдять.
Перша коза у Володимира Киричка з'явилася у молодшій школі.
Чи перший, чи другий клас був. Вчителька каже: Володя, а ти ким хочеш бути? Космонавтом теж? Кажу, ні, я хочу кіз доїть.
Після цього вчителька вмовила батьків придбати сину тварину.
Застрибай сюди. О, яка красота, глянь. Він позує.
Так, зі слів чоловіка, кози у нього більше не переводились.
Оце я їй спеціально такі дерева. Довольний, стрибав на одній нозі. Якщо ти любиш щось робити, то воно ніколи тобі важким не буде.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Тихої всім ночі. На все добре.